Всім привіт! Ви на каналі ЮЛІ_X і з вами я, Юля. І сьогодні я, точніше, ми з вами, я з вами відправляюсь в подорож до Яремчі. Я складаю речі вже, що я вже наскладала: піжама, рушник. Ось ще буду, верніше, я його складала. Але як я дізналася, що в Яремчі до двадцяти градусів тепла, то я вже перескладую. Беру з собою спортивний костюм, бачите, теплий. Ось таку кофту на застібці. Кросівки планую брати, у босоніжках поїду. Ось так. Так, все, кофту я спакувала, е- кросівки спакувала, все тут піжама, рушник на всяк випадок, мій рушник. Тут я спакувала вже теплий костюм спортивний. Ще хочу спакувати, планую, що в мене воно вміститься. Спакую ще шорти, футболки, ну таке. Так, ось засоби особистої гігієни я теж взяла. Так, шампунь, гель, тут зубна паста. І ось це щось, ну, для волосся. Толком я не знаю, що я бризкаю на волосся, ну ладно. Просто що то якийсь там укріпитель. Так, це піде десь сюди, ось в цей відділ. А тут воно хоч є? Да, є, ура! Так, значить зараз прям отак його і запихнемо. О, все. Ось так і запихнемо його. Так, все, коротше, я везу чемодан цей. Я в нього напакувала скільки, що це капець, йо-моє. Ось так в мене, йо-моє, вийшов він. Я вже відкрила другий отсек. Бо це капець, нічого не вмістилось. Напакувала, наче як виїжджаю на півгода. Єлі його стягнула. І тепер єлі везу йому, кілограм, мабуть, десять є. Це якийсь жестяк. Везу його. Так, все. Ми, коротше, їдемо в автобусі.
Sol y arena, Oh, so
Так, і всім привіт. І ми, коротше, вже приїхали в Київ. Отак якось. Ось на вокзалі, на вокзалі ми. Так, все. Ми, коротше, приїхали до Макдональдса, Макснакникса. Ось що замовили, все. Сидимо, їмо. Всім привіт, коротше, я на вокзалі.
Короче, я на вокзале.
Да, Зіброва нема, Зіброва нема, пісні нема, нічого нема. Ех, капець, йо-моє. Ну все, коротше, ми вже стоїмо біля нашого потяга, біля нашого купе.
Телефон на голові. Але нічого не міняє, бо це мої.
Wind blows, life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night.
Всім добрий ранок, і ми вже в Макдональдсі. Так, все, коротше, ми вже поїли, йдемо що заселятись. Всім привіт! Ми, коротше, вже заселилися в номер, типа в садибу. Ось, дивіться, отакий румтурчик. Румтурчик. Типа дві комнати, одну комнату, друга комната, бистренький румтурчик.
Так.
Ой, я чуть не впала. Туалетик. Ти чуть не впала. Телевізор засніми.
Телевизор.
Вид засніми теж.
Горы. Умный в горы не пойдет, умный гору обойдет.
Ось таке получилось відео, міні-влог. Так що підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей!